Компанія «Феррекспо», до якої входять Полтавський, Єристівський та Біланівський гірничо-збагачувальні комбінати, продовжує святкувати ювілейні дати. Цього разу чергу нагороджень перейняв Єристівський Г З К. Голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус відкрив захід, підкресливши міцний зв'язок між трьома комбінатами. Він зазначив, що значна частина працівників Єристівського Г З К у минулому працювала на Полтавському, що свідчить про спадковість поколінь та спільну історію.
Мені дуже приємно бачити тут людей, яких я пам'ятаю ще навіть майже сорок років тому. Для мене вони зараз такі ж самі молоді люди, як і були тоді, коли їм було трошки за двадцять, і мені було трошки за двадцять.
Віктор Лотоус згадав, як разом мріяли, долали труднощі, як будували майбутнє. І хоча сивина торкнулася скронь, а час додав зморшок, у серцях цих людей горить той самий вогонь – вогонь відданості своїй справі. Сьогодні, коли над країною висить чорна тінь війни, цей вогонь горить з подвійною силою. Понад сімсот працівників «Феррекспо» стали на захист батьківщини, і колеги з нетерпінням чекають на їхнє повернення. Віктор Лотоус підкреслив, що саме завдяки Збройним силам України підприємства можуть продовжувати працювати. Під час церемонії працівники і працівниці Єристівського Г З К отримали заслужені нагороди та грошові премії. Нагороди вручали голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ Єристівський Г З К Тарас Зінченко та голова профспілки Дмитро Вінівітін. Десятиліттями ці люди своїми руками та наполегливою працею створювали фундамент, на якому сьогодні стоїть «Феррекспо». Саме їхній досвід, знання та відданість є безцінним активом компанії, що дозволяє їй рухатися вперед та досягати нових вершин. Світлана Іванова – людина, чия доля нерозривно пов'язана з гірничо-збагачувальними комбінатами. Її історія – це історія відданості професії, наполегливості та постійного розвитку. Розпочала свою кар'єру на Полтавському Г З К, який тоді ще називався Дніпровським, далекого тисяча вісімдесятого. Нині працює на Єристівському Г З К провідною геологинею у кар'єрі.
Пройшла всю, всі ступені, скажімо, геологічного відділу від робітника до провідного спеціаліста. У дві тисячі двадцять першому році ми всі централізовано були переведені на Єристівський Г З К, ну, прям всім цехом. І, і наш відділ також. Зараз працюємо тут в ес те ері, називається служба технічного розвитку. Робота була різна, різні були методи, підходи, все змінюється. Ми тепер працюємо з самими новітніми програмами, все прийшлося, ну, по-новому вчитись і зараз вчимося.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Тетяна Шатравка вперше переступила поріг комбінату, ще не знаючи, що це місце стане важливою частиною її життя на довгі роки. Її вибір – маркшейдерські роботи, де точність і уважність цінуються понад усе.
Пропрацювала сорок п'ять років. Як прийшла, так і осталася в цьому відділі. Працівників привітаю. <clears throat> Саме головне – кріпкого здоров'я і миру нам.
Всього всім всього найкращого.
За кожною тонною видобутої руди, за кожною тонною виготовленого концентрату і за кожним втіленим проєктом стоять люди, працівники Феррекспо. Саме завдяки їхній праці, відданості та вірі в спільну справу компанія досягає успіху. На цьому вкотре наголосив Віктор Лотоус.
Що хочу побажати? Звичайно, миру. Звичайно, миру. Звичайно, хотілося, щоб цей мир був як більше з точки вигод нашої держави. Хотілося б найскоріше повернення на наших працівників на робочі міста. Бажаю вам зберегти себе на ці нелегкі умови, морально, фізично. Якщо рядом з вами сумна людина, спросіть його, що він сумний. Може, в нього вдома щось сталося, може, потрібно його, щоб він трошки відпочив або відправити домой. Не ганіться за цими виробничими показниками, вони з одного боку важливі, але найбільше важливіше – це моральний стан, психологічний стан. Тому бажаю вам здоров'я, щастя, до нових зустрічей.